Інформація про те, що Володимир-Волинському було проведено 11 обшуків. Тоді було вилучено десь орієнтовно 6 кілограмів золота, там дуже багато контрабанди.
Міліція Волині не проводить там жодних будь-яких слідчих дій.
Ну, можу сказати, що Володимир-Волинський не проводив такої кількості обшуків. Золота не вилучав. Зокрема, Володимир-Волинський міський відділ. Є інші служби правоохоронні, знаєте, да? Прокуратура, Служба безпеки України. Можливо, вони проводили ці заходи, які вони не розголошують і з нами не погоджують.
Тобто вони могли зробити це без вашого відома?
Звичайно. Ну, є кримінальне провадження, наприклад, розслідується в Києві. Так? То, що я, наприклад, один знаю епізод, розслідується в Києві головним слідчим управлінням спільно з Генпрокуратурою. Видається київським судом, суддею з одного судів дозвіл на проведення обшуку і приїздять сюди, проводять тут обшук. Це я знаю принаймні один факт достовірний, тому що вони просили нашу допомогу в забезпеченні правопорядку.
А скажіть, будь ласка, трошки детальніше про це кримінальне провадження.
Не можу сказати, тому що я не знаю. Це їхнє кримінальне провадження, розумієте? І це був один тільки епізод. Було це тижня три назад. То, що минулого тижня теж люди телефонували, питалися, що тут і затримали поважних посадових осіб, так, напевно, вас?
Так, так, так.
Так, так, ну, самі розумієте. Це так звані фейки, напевно.